Всім привіт! Сьогодні покажу, що я купила в Аврорі на останній третій акційний день. А точніше, що мені залишилось там. <laughs> І перше, що я взяла, це вологі серветки для зняття макіяжу. Сьогодні коштували вони п'ятнадцять гривень. Раніше таких собі не брала, ну подивимось, мої закінчилися, а ці будуть тепер на пробу. Купила мило для рук, коштувало воно мені дев'ятнадцять гривень. Вхопила останню коробочку із серветками сто п'ятдесят штучок, коштували двадцять сім гривень мені. До речі, дуже зручно, коли, е, витираєш обличчя після вмивання у ванні. Жаль тільки, що залишилась тільки одна коробочка мені. Пилочку собі взяла, але вона була, по-моєму, не акційна, а просто дванадцять гривень коштує. Ну, у мене своя вже всьо, а ця мені пригодиться. Взяла ще набір заколочок, вони сьогодні тридцять дев'ять гривень. Вони мені дуже сподобались, інколи от хочеться щось якось прикрасити своє волосся. Ну, там на різний смак були кольори, але мені ці сподобалися. Давайте подивимось, які вони всередині. Досить непогані, вони йдуть як прищепочками такими. Ну, мені подобається, на тридцять дев'ять гривень, по-моєму, класно виглядають. І мені здається, на волоссі круто теж буде під різний одяг, можна підібрати під настрій. Ну, мені подобається. Покажу якраз всі три прищепочки вам. Ну, вони не прищепочки, вони заколочки, але мені як прищепочки. <laughs> От, ну, класні, мені сподобалось. Будемо носити, як кажуть. От. Ще купила клей силіконовий для пістолета. Ну, мені таке пригодиться, бо я роблю різні поділки, тому якби мені зайвим воно точно не буде. Коштувало воно дев'ятнадцять гривень. Далі хочу вам показати мішечок для прання. Сьогодні він коштував тридцять дев'ять гривень. Зараз подивимось, який він всередині, але мені здалося, що він досить щільний і не маленький. Написано п'ятдесят сантиметрів на шістдесят. Ну, подивимося, що зараз. Який він у нас. Ну, о, ну я вже відчуваю, що він досить щільний. Е, ну, я думаю, що такий буде класно, ну, в нього покласти. Та любий одяг можна покласти, і він витримає. Мені подобається. В нього, до речі, як має бути затяжка. Як затягується, вон зараз знайду. От. І таким як мішечком. Ну, не знаю, мені такі подобається дуже. Мене колись був, ну, правда, вже зносився, а цей буде йому на заміну. Мені подобається. Будемо пробувати, як кажуть.
Далі покажу вам, що я взяла наклейки для скрапбукінгу. Чого я їх взяла, бо я роблю броші ручної роботи. І от коли вкладаю там в коробочку, то я наклеюю саме те, що робила. Тобто це може бути от як тут квіточка, тому я буду квіточку клеїти, або ця бавовночка. Ну, це мені точно згодиться, вони красиві, недорого, в принципі, мені по двадцять чотири гривні вийшли. Ем, ну, хто таким займається, тому точно це пригодиться. Ну і саме цікаве тут це оцей ліхтарик-прищепка для того, щоб було зручніше, скажімо, читати книги. От як тут на оцій картинці. Ну, зараз відкриємо, подивимось, який він, бо тут не написано, яка саме батарейка там, чи багато їх, чи одна. Буду відкривати, подивимось. Тут ще воно якось так... А, воно заліплено на тому. Ну, зараз буду відкривати. Відкрила міні-лампочку. Виглядає як така дитяча <laughs> в домік такий кукли Барбі. Рожевенька, така цікава. <laughs> На прищіпці вона, до речі. Ну, зараз буду пробувати, зараз візьму книжечку і е, спробую, як вона буде. А, до того, а, тут ще ж є, е, як її включити зараз. Оп, бачите. Ну, світить. Добре, світить, правда, єдине, що воно трохи моргає, ну подивимось, може воно, типу, ще не розгорілося, або не дозакрутила я його. Ну, зараз подивимось, зараз я візьму книжечку і покажу, як вже, знаєте, як на картинці зараз буду дивитись. До речі, як там на картинці було. Ага, ну зараз то так і зробимо. До речі, перший раз так роблю, я так ще не чіпляла ніякі такі ліхтарики на книжки. Зазвичай, ну, як є, <laughs> читала. Ну, зараз подивимось. Ну, цікаво. Трохи, звісно, по-дитячому виглядає, але, ну, зараз я так, треба ще включити його. А. І як воно у нас? Ну, в принципі, якщо підсвітить десь, коли ти вже, як кажуть, приліг відпочити, і тут взяти таку маленьку лампочку, почитати. Ну, по-моєму, досить непогано. І для очей можна так почитати. Мені поки що мені подобається. Зараз подивимось, які все ж таки там батарейки, бо нічого ж не сказано. Так, що у нас тут? Ага, воно взагалі все тут виходить, вся наша конструкція. Так, бачу, що три батарейки.
Так, так, бачите? Ага. Ну, зараз треба ще їх щас якось, треба їх відкрити, подивитись, що там, як там. Ага, тут ще замочок. Ну, не замочок такий. Ага, от. Так, ну, щас я спробую їх звідти витягнути. Ну, да, понятно, це буде знову якась складність. Добре. Зараз не перемикайтесь. Так, ну от відкрила я наш чемоданчик з батарейками. Значить, тут три батарейки ел ер сорок один треба. Ну, їх десь до двох годин має вистачити. Звісно, що хочеться, щоб більше, ну, як є вже. Там був ззаді проріз, просто треба було, до речі, його штовхнути, воно б все нормально вискочило. Ну, не одразу збагнула, буває. Ну, а так прикольна річ, як для того, щоб почитати, коли там схочеться і щоб не напрягати свої очі. Ну що, дякую вам, що дивилися. Всім гарного дня!